Медичні програми щодо забезпечення ліками ужгородців, які хворіють на певні недуги, прийняли сьогодні на пленарному засіданні чергової сесії Ужгородської міської ради. Рішенням передбачено фінансування цих програм на наступні два роки.
Що на сьогоднішній день управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення впроваджує шістнадцять програм. Термін деяких в цьому році до кінця року закінчується фінансування. Тому при прийнятті бюджету дуже важливо було сьогодні прийняти колегіальне рішення для того, щоб на наступні два роки передбачити кошти на деякі програми.
Серед іншого, вирішили збільшити кількість працівників муніципальної варти на десять осіб для кращого контролю за платним паркуванням. Також прийняли ряд земельних рішень і розглянули питання щодо детального плану територій міста. Одне з них було знято з порядку денного, адже проти його затвердження виступили мешканці одного з мікрорайонів.
Е, Сьогодні ранком також до нас прийшла мешканці, це район готелю «Дружба», ці вулиці, щодо розробки детального плану, і десь це їхні інтереси задіває, тому я цей проект зняв з розгляду без обговорення з громадою, з жителями прилеглих територій. Йдеться, йде мова про будівництво котеджів в районі готелю «Дружба». Ми без погодження з громадою ми цей проект не будемо запускати, тому що це такий сформований район, де є приватна житлова забудова, ну, фактично красивий мікрорайон. Там, звичайно, не повинно бути багато квартир, багатоповерхова забудова, це ж зрозуміло.